Язик до Києва доведе, а хороша автівка в Avtorytet Kamyanka. Саме таким чином у нас з'явився цей Ford Mondeo 2010 року випуску, який цілеспрямовано пригнали конкретно на наш майданчик з самого Києву, для того, щоб ми показали його вам. Власник цього авто, який, до речі, не аби хто, а народний артист України, дивився за цю автівку, здував з неї пилинки, слідкував за нею, як за зіницею ока. І незважаючи на те, що вона пройшла повне ТО буквально 1000 кілометрів тому, замінили всі ролики, ремні, масла, все, все, що потрібно замінити, Київ вносить свої корективи. Людині потрібен автомат, а тут механіка. 1.6, бензин і газ вписаний в техпаспорт. До речі, теж четвертого покоління. По салону у нас жир. Купа місця, дуже просторий, приємний, непрокурений салон. Мультируль, кондиціонер, ціленький лобовичок, підігрів дзеркал. Ззаді у нас місце для дорослих і дітей. Сидіти теж досить приємно. Гарні титанові дисочки. Приємний, дуже гарний сірий колір. Не знаю, наскільки на камеру видно, але вживу виглядає приголомшливо. Просторий багажник. І взагалі за враженнями з цього преміального седану дуже схожий з Camry 40. От вони ніби в одній ваговій категорії. Приїхав він 292 тисячі кілометрів, коштує 7 650 в авторитеті Кам'янки. Приїхали, купили.